Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я в Італії і вирішила летіти в Неаполь буквально в останню хвилину. Я подумала, Неаполь, там Помпеї, Везувій, точно буде цікаво. І Помпеї будуть у цьому відео. А от на Везувій я не піднімалася. Такі речі треба планувати наперед. Останній автобус виїжджав в той момент, коли я вже на нього не встигала. Далі у цьому відео я сідаю на потяг, ніби звичайний потяг. Далі він заїжджає на пором. І ми на потязі, на поромі через море пливемо на острів Сицилія. Я не знала, що таке існує, це теж буде дуже цікаво подивитися. На Сицилії теж відомий вулкан Етна. Знову ж можна було піднятися, але так як вже почався зимовий сезон, то там тільки один автобус в день на гору і один автобус з гори. Такі речі плануйте, якщо хочете поїхати на Везувій чи на Етну. Але знову ж в цьому відео цікаво буде подивитися і Помпеї, і Сицилії. Почнемо з Помпеїв. Навіть не знаю, що я можу додати до того, що ми вчили в школі. Це всесвітньо відоме місце. Помпеї зникли з лиця землі після виверження вулкану Везувій, який ми тут скоро побачимо. І потім його викопали через багато-багато століть, повністю шарами, воно було покрите попелом мінімум на 6 метрів. Тобто все це місце, що ми зараз будемо бачити, всі будинки, хати, не знаю, посуд, навіть люди, тварини, все це було засипано попелом після виверження вулкану в 79-му році. І коли це викопували, знайшли ціле місто. Я вражена, ідемо дивитися. Люди, які жили біля вулкану, не уявляли, що він активний, тому що він, скоріш за все, вивергався сотні років перед тим, тому не очікували цього виверження. Із 20 тисяч людей, які тут жили, близько 1-2 тисяч загинули. Тобто певні люди встигли звідси втекти, тому що спочатку був викид якби води, пилу, диму, а не лави. Тому так розумію, що більшість людей все-таки врятувалися, але ті, що загинули, були просто покриті повністю не тільки лавою, але й пилом і всім-всім, що виходить із вулкану. Зараз тут можна дивитися на вулкан звідси. Помпеї були давньоримським містом, тому, звичайно, тут є амфітеатр. Зараз ви можете побачити, він заповнений туристами, як завжди, сонячна погода, групи туристів. Тут також можна побачити інші гори на фоні. Є тут церкви, і там викопані теж різні рештки міста. Тобто, в принципі, територія велика, якась вілла. І ось Везувій, якщо ви помічаєте, там два піки, дві вершини. Тобто перша вершина така менша, це і була гора до виверження, а вже після виверження цей кратер сформувався, то що більший, вищий. В принципі, Везувій не є високий, це 1277 метрів, тому можна десь туди ближче піднятися. Але це один із найнебезпечніших вулканів, і він може вивергатися ще і часто. Ми не знаємо коли, але тут завжди за цим слідкують.
Не знаю, були ви коли-небудь так близько <laughs> до активного вулкану? Я, здається, ще не була. Помпеї дуже легко побачити самостійно. Вхідний квиток коштує 16 євро, можна гуляти скільки хочеш, а дістатися сюди можна на метро прямо із Неаполя. В центрі Неаполя залізнична станція центральна. Сідайте на лінію 2, платформа 1. Там виглядає трошки складно, ніби синій колір перетікає в блакитний, але це одна та сама лінія. Просто сідаєте там на платформі 1 за 3 євро, їдете до кінцевої станції, потім заходите, оплачуєте квиток і гуляєте Помпеями. Це справжнє величезне місто на 20 тисяч людей із театрами, банями, форумами, будинками, багатими будинками. Тут жили купці, тут були великі віли. І якби, в принципі, можна тут ходити так, як по нормальному такому величенькому місту. Декілька годин можна. Зараз уже дуже важко розрізнити, що було викопане, а що було добудоване. Але наскільки я зрозуміла, що століттями сюди просто приходили, рили ями і забирали, крали все, що хотіли, а решту руйнували. Тобто нормальні розкопки такі цивілізовані почалися в 18-19 столітті, тоді вже коли розкопували будинок, то укріпляли стіну, робили все так, щоб виглядало, як воно було раніше. До того дуже багато було зруйновано. І взагалі, мені здається, що тут розрушаються ці стіни, і розкопки зараз не продовжують, а більше думають, як все ж зберегти те, що вже викопано, тому що і дощі, і вітри, і землетруси, тут також було бомбардування в Другу світову війну, і ще виверження Везувія. Це все руйнує і не допомагає історії і музею. А викопувати нове є ще що, просто я думаю, що немає на це сил, хочуть зберегти хоча б це все, що тут зараз є. На будинках є номери і назви вулиць. Можливо, вулиці називалися номерами, може, це була вулиця номер такий-то і провулок номер такий-то, точно не знаю. Але на будинках є також і наші номери. Можливо, це для істориків, для того, щоб там позначити якось це на мапі, що вони викопали. Але є листи і є документи, які описують побут, як тут жили люди. Тому, в принципі, я думаю, на основі цього можна було би зрозуміти мапу, де що знаходилося, де хто жив. Це неймовірно, що такі речі можна було знайти через століття і століття після того, як місто практично зникло з лиця землі, про нього забули.
In this area already speak three languages. The original language of the ocean, the Greek and the Latin. And the prostitute come from all the empire.
Це точно збереглися малюнки старовинні.
On the back there was a toilet.
Схоже на колодязь чи на фонтан. Та дуже багато цікавого можна розглядіти. Як і в античні часи, на центральній площі багато людей. Ну, звичайно, тут було все. Форум, майдан, тут були збори, тут можна побачити, мабуть, все, що було в давньому Римі. Я просто не знаю, скільки цих речей знайдених залишили тут, під відкритим небом, а скільки перенесли в Національний археологічний музей. Скоріш за все, в основному все в музеї, а не тут під дощем і вітром. Але щось ми можемо тут гарно побачити. О, там величезна статуя, я бачу тільки голову звідси, але вона зростом, мабуть, вища за ці всі будівлі. Не у всі частини можна потрапити, деякі перегороджені. Я думаю, це не раз про це думала в старих таких місцях, що коли ми відкладаємо подорожі десь там на пенсію, цього може не відбутися, цих місць може вже не бути, або в такому вигляді воно вже може не існувати, бути частково зруйноване, бути заборонене для входу. Тому, якщо маєте можливість, подорожуйте зараз. Люди, які не евакуювалися, які не втекли, були фактично поховані живцем під шаром пилу. І найдивніше, що я бачила, це такі скульптури, коли тут розкопували, тобто всі ці пустоти, де от була людина або тварина, заливали гіпсом, щоб відтворити, як виглядала поза, як виглядало навіть вираз обличчя. Це виглядає дуже дивно, страшно. Це можна побачити у археологічному музеї, тобто такі гіпсові зліпки людей і тварин, які були покриті повністю там на 5-6 метрів пилом, камінням, які просто не вижили і померли живцем під час цього виверження. Я завжди чую про Помпеї у зв'язці із Везувієм, а про Везувій разом із Помпеями, тому що це такий історичний, дуже важливий факт про важливе руйнування, яке відбулося в 79-му році. Але з цим виверженням зруйнувалися і інші міста, такі як Геркуланум, Стабії. Але чому Помпеї найвідоміші, я не знаю. Якщо знаєте, дайте знати мені. І також цей вулкан і досі є одним з найнебезпечніших і єдиним активним вулканом на континентальній Європі. В Італії є ще два активних вулкани, один із них знаходиться на Сицилії, якщо знаєте, теж напишіть.
Туристів стає все більше і більше, але все ж я скажу, це не настільки погано, як в інших туристичних місцях Італії. Ходити можна, групи не прям заполонили все. Є індивідуальні туристи, як ми, які просто гуляють собі, дивляться навколо. Справді вражає ці гори на фоні і знати цю історію Везувія, і розуміти, як це все тут викопувалося. Я не знаю, чи так багато місць є на планеті, де можна побачити руїни, як тут, і де можна так близько стояти біля вулкану. Я на початку згадала про дивний потяг, який заїжджає на пором, а потім з порому його випихають, і ми вже на острові. Перевірте це, це дуже дивно. Окей, я заїжджала на пором на автобусі, на авто, заходила пішки, але це вперше я на поромі на потязі. Навіть не знала, що таке існує. Існує? Я на острові Сицилія, ідемо дивитися якусь красу. Так, коли бачу такі потяги, зразу знаю, що я десь в туристичному місці, десь наближаємося, мабуть, до центру. Так, у мене мапа важливих місць, які треба відвідати в Катанії. Перше – амфітеатр. Зачинено. Друга – монастир. Зачинено. Щось тут проглядається, якийсь патерн. Вам не здається, вівторок після обіду. Я щось сьогодні побачу чи ні? Це П'яца дель Дуомо, центральна площа Катанії. І перед тим, як ви скажете, що тут щось таке все дуже сіре, та, це сіре місто. Але я зараз вам розкажу історію, і ви дуже здивуєтеся. Катанія побудована біля підніжжя гори Етна, діючого вулкану. І коли відбувалося виверження вулкану в 17 столітті, а потім землетрус в тому ж 17 столітті, все було зруйноване. І вирішили місцеві відбудувати місто. І все було побудовано вже у стилі бароко. І матеріал, який використовували для відбудови старого міста, це була лава. Тому це каміння, це не просто сіре каміння. Подивіться навколо.
Піднімаюся на купол церкви в самому центрі. Я сподіваюся, що з неї буде видно гору Етна. Я думаю, що її звідси скрізь має бути видно. Не знаю, наскільки високо. Я, здається, бачу гору звідси. Вау, подивимося навколо, який тут є вид на місто. Ого, я не знала, що в цій стороні море і що звідси можна побачити лайнер прямо за церквами. А, тут є ще більше сходів наверх. Ідемо чи чекаємо, поки люди спустяться? Я чую, спускаються, секундочку. Це вже більше схоже на вежу, як я собі уявляю. Тісно. Дуже тісно. Фух. Це вже захоплює дихання. Вау. І вид, і ці дахи. І там я бачу море із кораблями. Йдемо побачимо, чи Етну звідси видно. Чудова сонячна погода, але не в тій частині, куди я хотіла подивитися, заради чого я піднялася взагалі сюди на цю вежу за 5 євро. Не видно Етну так, як це має бути. Темне небо саме там. Туди можна дістатися на автобусі, і це буквально 30 кілометрів, але в цю пору року, осінь, зима, автобус їздить тільки один зранку туди і один після обіду назад. Тому я цілий день не змогла це зробити, але ви, коли будете, заплануйте собі і, можливо, підніміться на один із кратерів Етни. Я зачекаю тут трохи, мені здається, трошечки небо просвітляється, але якщо я її так і не побачу, то вже завтра з літака буду дивитися зверху. Я була в Італії дуже багато разів, і в Римі, і в Вероні, і в Венеції, і в Мілані, але сюди саме я приїхала на Сицилію, щоб побачити Етну, і вона покрита зараз якимось димом чи хмарами. Я почекаю, коли сяде сонце, і все-таки дочекаюся, мабуть, щоб її побачити, бо це заради чого сюди варто приїжджати, правильно?
Ці піци коштують по 11 євро. Вже стемніло, я вистояла цілу годину там на куполі тієї церкви і так і не побачила Етну. Таке стається в подорожі. Я ще точно сюди приїду, запланую, можливо, декілька днів. Якщо ви теж плануєте, то так зробіть, щоб ви зранку могли виїхати на Етну або взяли якийсь тур. Напишіть, якщо ви вже були, якщо ви піднімалися, можливо, на один з вулканів. Підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
And enjoy this flight. Panie i panowie, prosimy o pozostanie na miejscach z zapiętym pasem bezpieczeństwa do momentu wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy. W panelach nad głowami znajdą Państwo lampkę do czytania, nawiew świeżego powietrza oraz guzik w razie nagłej potrzeby kontaktu z załogą. Na pokładzie